Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відкрила я свій парничок. І треба, як бачите, просапати уже зілля, тому що капуста наша маленька ось повитикалася, вся гарненько, рядочком. Ось тут у мене під верхом трошки рідше, можливо, було холодно, і бачите, саме-саме ще вона проростає. А ось середина парничка, де саме тепло, капуста, бачите, як гарно зійшла. І там при кінці трошки холодніше було, і видно, погано ще зійшла. Бачите, ось скільки почало виростати зілля, вже зілля йде в рівень з капустою. Буквально декілька днів, і, як бачите, повно-повно маленького зілля, треба його сьогодні просапати. Тому сьогодні буду займатися тим, що просапувати ось капусту. І хочу, щоб вона у мене була чистенька, тому що коли дуже сильно заросте зілля, тоді важко вже з ним справитись. Воно гарно укоріняється швиденько, а капуста тоді страждає. Ножки підтягуються за зіллям і стає така, знаєте, дуже тоненька. Ну що ж, ось такими справами сьогодні буду займатися. Мені ще ось скільки. І буду далі відкривати слідуючого свого парничка. Тому, як бачите, роботи у мене ще не початий край. Ну що ж, годинка часу, і я ось посапала свою капусту. Мені здається, що навіть краще рядочки стало видно. Ну що ж, ось такий мій парничок. Будемо сподіватися, що вона швиденько нам підросте. Головне, щоб була гарна погода і тепло, звісно. Бачите, яка гарненька росте. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди і хто підтримує мій канал. А на сьогодні все. Всім пока-пока.